Терміни розміщення білбордів, розташованих в Ужгороді, знову продовжено. Рішення прийняв міськвиконком на чолі з мером міста.
Хто за це, прошу голосувати. Дякую.
В мікрорайоні, знайомому як Україна, завжди жвавий рух автівок. Тут навіть при чудовій видимості та відсутності перепон не так вже й легко роз'їхатись автомобілем. Та міська влада все одно пішла на ризик і ускладнила автовласникам завдання, свого часу встановивши величезні бікборди, які не тільки відволікають водіїв, а подекуди навіть закривають їм огляд дороги. Виконком рекламні носії вважає занадто прибутковими, тому інтереси населення міста відійшли якось на другий план. Всупереч обіцянкам, що їх знімуть, сітілайти стоятимуть тут аж до дві тисячі чотирнадцятого року і навіть довше.
Було збільшено на цьому виконкомі розміри бікбордів на, на Кирила і Мефодія та на проспекті Свободи з, з три на чотири метра до три на шість метрів. Тобто замало реклами нашим підприємцям, вони ще більше збільшують борди.
На засилля реклами мешканці реагують агресивно. Для влади міста це давно не таємниця. Всі звернення йдуть повз вуха чиновників.
Я вважаю, що вони псують, що насправді вони не мають тут бути. Що з цим робити, хай міська влада вирішує.
Не треба було продовжити бікборди, тому що це комерційна основа і тільки заробляння грошей. Ніхто не думає про мешканців міста, про те, як це виглядає.
Кажуть, ситуація біля України в порівнянні із центром міста – це ще квіточки. У самісінькому серці Ужгорода рекламою завішано абсолютно все. Особливо до вподоби замовникам схили набережної. Навіть не експерти в архітектурі та мистецтві вважають це неприпустимим.
Для этого надо разрабатывать проекты, смотреть, как это выглядит. Билборды на старых фотографиях города они тоже были. Реклама, к сожалению, не денешься никуда от нее.
Вигода бюджету міста сумнівна, адже з одного боку гроші від реклами хоч і надходять, та не надто великі, з іншого в десятки разів більші суми з нього безслідно зникають. Тут і приватизація корони, і комунальних аптек, де втрачені сотні тисяч, а то й мільйони гривень. Відмовитись від реклами для міста вочевидь розкіш.
Стандартний такий три на чотири, три на шість метрів приносить близько двісті п'ятдесят — триста гривень. Не наповнити бюджету такими брутальними способами, як встановлення зовнішньої реклами, адже ви знаєте, що і архітектурна спільнота міста, і громада міста неодноразово зверталась до міського голови з тим, щоб зменшити кількість зовнішньої реклами в місті.
Що насправді ці білборди вартують підприємцям значно більше, ніж мали б коштувати насправді, говорять давно. Втім, доказів ніхто не має, адже ні ті, хто орендує, ні ті, хто ці рішення ухвалює, не зізнаються і добровільно від реклами не відмовляються. Ужгородцям залишається потерпіти, хоча б до виборів мера.